Привіт. Привіт, друзі! Пам'ятаєте мою вижившу диньку єдину? Сьогодні я її зірвав. Вона стає м'якою на тому місці, де лежить. Тому сьогодні будемо пробувати її, чи достигла вона, чи ні. Іде хорошо, надіюсь, достигла. А то буде і без диньки в цьому році. Ммм, пахне добре. Зараз будемо смакувати, як вона на смак. Таку скибочку. Велика скибочка для мене поки. От так. Оп, оп. Рановато зрізав. Тиждень другий потрібно було ще, напевно, постояти. Без смаку. Якось так. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося. Па-па, до зустрічі.